В приміщенні суду за дивних обставин трагічно, але героїчно загинув Ігор ГУМЕНЮК, псевдо Дубенко. Що ж невідомо про Дубенка? Я, до речі, з ним служив в одному підрозділі у 2014-2015 році в батальйоні «Січ». І можу охарактеризувати Дубенка як людину найвищих моральних якостей, як людину надзвичайно освічену, добру, лагідну, увічливу та висококультурну. Так ось, його затримали у 2015 році за події під Верховною Радою України. А що ж тоді було? Тоді, 31 серпня 2015 року, Верховна Рада України планувала імплантувати в українське законодавство домовленості Путіна і Порошенка щодо утилізації української державності. Фактично планувалося дати амністію всім бойовикам, які вбивали півтора року український народ в Донецькій і Луганській області, здійснити вибори місцеві вибори, на які, звичайно ж, ті бойовики мали стати владою в ОРДЛО. Далі мали всі силові структури бути сформовані за згодою отих самих бандитів. Тобто міліція, прокуратура, суди мали бути сформовані за згодою отих терористів. Звичайно, уявіть собі, яка це була влада. Вони мали отримати право на зовнішню економічну діяльність з Російською Федерацією. Вони мали бути створена вільна, ну не вільна, а спеціальна економічна зона, яка би дозволила тому регіону ще більше розвиватися, ще більше багатіти. Далі мав Порошенко отримати право розпускати місцеві влади, місцеві ради і відправити відставку мерів міст. Це для того, щоб він міг контролювати виконання того всього процесу, контролювати виконання домовленості Порошенка і Путіна в Мінську. Тобто фактично демонтаж української державності. До речі, тоді під Верховною Радою України мали бути всі політичні партії, яких тоді було безліч, але чомусь ми бачимо лише прапори свободи. Правого сектору там не було. Кажуть, що ніби правого сектору там не було, бо вони були попереджені про те, що там можливий терористичний акт, і тому їх не було. Ну, дуже дивний аргумент, коли в Верховній Раді України планують демонтувати українську державність, слухати якісь плітки, що там має бути терористичний акт, ну, це є на їхній совісті. Що ми бачимо з відео? З відео ми бачимо, що людина схожа на Дубенка, кидає якийсь предмет, який одразу з руки починає сильно диміти. Через секунду лунає вибух, внаслідок якого четверо нацгвардійців загинуло. Якщо вам відомо назву гранати бойової, яка одразу з руки починає диміти, скажіть мені, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені, наприклад, це невідомо. Далі ми знаємо, що коли його затримали біля входу в метро, в нього було знайдено чеку від гранати і ще одну гранату. Ну, дивно, це терорист такий, який планує терористичний акт, і основні докази свої здійснення терористичного акту він тримає в кишені. Ну, звичайно, що це є підлаштовано, звичайно, що це поліцаї підкинули йому для того, щоб потім в суді були докази його вини. Наступний момент, його 8 років тримали і минула злочинна бандитська влада Порошенка, і теперішня дуже добра демократична ліберальна влада Зеленського тримала в СІЗО.
І не могли ні засудити, і не випускали його.
Не бачу тебе.
Це явно свідчить про те, що він дійсно був невинний, бо і не було реально доказів, тому його і не засудили.
Як не Вчора перезвонив.
І наступний, останній момент, як його оця от історія, яка нам відома публічно, що нібито він в приміщенні суду, там 8 років сидів в СИЗО, потім звідкись він отримав вибухові пристрої, бігав з тими вибуховими пристроями по приміщенню суду, розкидався, і від дії одного такого вибухового пристрою він сам і загинув. Ну, це якась <laughs> фантастика. І дивує ще дуже отаке ідеальне поведінка поліціянтів, чи хто там були, що вони бачать, що людина, яка бігає з вибухівкою, вони вистрілили в повітря попереджений постріл. Не на враження, в повітря.
Просто напишу я Івана Підняти
Які ідеальні у нас поліцейські. Шкода лише це і в віртуальному світі, а в реальності це є бандити в погонах. Це є найгірше, що є.
Напишу і слава Богу.
Далі, що можна сказати? Можна сказати, що Дубенко своєю смертю нам показав справжніх ворогів, що в нас вороги не лише зовні, а й внутрішні. І зовнішні такі страшні, як внутрішні, тому що Дубенка 8 років тримала СІЗО не Путін і не Пригожин, а наша, так звана наша влада, влада України, бандитська злочинна, яка є вірною слугою Кремля, і яку нам потрібно знищити, потрібно демонтувати ту бандитську злочинну систему. Не лише перемогти зовнішнього ворога, але перемогти внутрішнього ворога і збудувати нарешті в Україні українську Україну, де свобода, право і справедливість будуть не простими порожніми словами, але основою державної політики України.
Та нема ще музички не проїбони, блядь, я взяв, блядь, що, і нема маленьких ножів.
Слава Україні! Слава українському народові!